Ваші діти були щасливі, ви хочете, і усвідомлюєте цю науку, яка вам дається від Бога. Ви стараєтесь зробити добрі діла, ви каєтеся за свої попередні гріхи. Ви хочете нехай мало, але зі спокоєм. Буду мати мало, але в мирі, в любові, кусок хліба. Головне, я зроблю добро. Я зроблю добро. Більше, нехай я буду гонима, зато мені Бог дасть ангелів-служителів, які мене будуть охороняти, бо я гонима від зла. Чим більше я буду гонима, тим більше я буду мати ангелів-хоронителів. Чим більше я буду гонимий. І ці ангели-хоронителі пізніше передадуться в насліддя вашим дітям, вашим внукам. І вони будуть щасливі по житті. Вони будуть успішні по житті, навіть в ліс підуть жити. І там будуть щасливі. Вони будуть всюди щасливі, тому що вони будуть наповнені цим світлом зовні і зсередини. Розумієте? Як будувати життя своїм дітям? Не будуйте там, де міль і ржа поточить, де злодій підкопає і викраде, каже Господь. Будуйте там, де вічне життя. Складайте свої скарби там, де вічне життя. Звідти вже ніхто не вкраде. Ніяка ні міль не поточить, ні злодій не викраде. Бо все рівно в майбутнє життя ми прийдемо до Господа, і ми потребуємо мати там свої палаци, мати там свої хороми. Але окрім того, на землі ми лишимо своїм дітям ангелів служащих, Господніх, які будуть допомагати нашим дітям жити щасливо і спасатися. Якщо ж рід хворий, скажімо, на гордість або на який інший гріх, бо трохи успішні в житті, цей гріх передається з покоління в покоління. І якщо в сім'ї, в роду не родиться праведник, цей рід вимирає, і Бог більше не хотітиме від вас дітей. Рід просто вимирає. Як бачили, показують фільми, воно є так в житті, що вистрілюють, вибивають, вбивають всіх їх. Оці ж рекетери, вони самі себе перестрілюють, так же ж? А часом в другий спосіб рід вимирає, просто Бог не благословляє більше душі війти в чрево для оплодотворіння. І родина є без дітей. Но якщо в роду родиться праведник, він візьме на себе всі удари попередні своїх предків, він буде, може, Якщо він праведник і почне вести подвижницьке життя во ім'я Боже, во ім'я любові Божої, він буде гонимий серед людей, але він висвятить, освятить весь свій рід. Його діти, внуки, правнуки будуть щасливіші люди. Розумієте? Або ж в роду народиться той, хто буде страдати, каліка, немічний, і біля нього будете спокутувати свої гріхи. Таким чином, очищати свій рід. Тому, якщо вам благословляється родити каліку дитину, народжуйте її, не дайте, щоб її умертвляли. Це ваша спокута. Це легкий спосіб очистити своє духовне дерево родоводу від гріховності. Чому православна і католицька церкви, традиційні старі церкви, мають, скажімо, молитви за спокій душ, за тих, кого вже серед нас немає? Панахиди. Чому? Тому що, молячись, ми звертаємось до Господа, щоб Бог простив всіх, хто лежать в пеклі, упокоїв їхні душі, і, подаючи на панахиду, ми приносимо пожертвування. Скільки можемо, від щирого серця, то це пожертвування Богом приймається як від цих, що лежать тут. Бог є милостивий, любящий, Він справедливий, але Він милостивий. І якщо ми жертвуємо щиро від серця, щоб Бог простив їх, Бог прощає наших родичів, які лежать там, успокаює їх. Упокой, Господи, душу такого-то, упокой, щоб вона не страдала. Вона тоді менше страдає, і термін перебування її зменшується в пеклі. І тоді не лягає на наш рід ця гріховна енергія. Не лягає, легше стає. Но якщо ми не молимось за них, за тих, хто лежить в пеклі, то стається те, що внук ламає руку. Тому що там прадіду треба лежати 50 років за такий-то гріх, а внук за те, що зламав руку, а це ж все зв'язані. Як ваша дитина болить рука, у вас ще більше болить, правда? Чи вашого внука тим більше, чи вашого правнука, це ваше. Якщо внук страдає, може півроку в нього рука зажила, а прадіду скоротився термін на 50 років менше лежати в пеклі. Лежати в пеклі – це дуже страшно, дуже тяжко. Душа там страдає енергетично, духовно. І тому це по Божій милості внук ламає руку. Для нас тут страшно, але наскільки легше стає нашому родичу там. Очищення відбувається. Тому ліпше робіть добрі діла во ім'я ваших, кого немає тут, І заказуйте постійно панахиди. Також церква передбачила молитви за здрав'я, за своїх дітей. Знову ви подаєте грамотки, записки до церкви, пишете там за здрав'я такого-то, такого-то, жертвуєте, скільки вам не жалко. І Бог, чуючи ваші, приймаючи ваші пожертви на устройство церкви, на утримання священства, на добрі діла, робите просто добрі діла, і за здрав'я подаєте, і Бог, чуючи ваші тоді молитви, допомагає вашим дітям вирівнятися, в якійсь мірі очиститися від цих злих ангелів, ангелів, які заставляють дітей випивати, прелюбодіяти, красти, наркотиками займатися. Тобто від ангелів навіть, скажімо, гордості, ненависті, жадності, ті, що впливають дуже сильно на психологію ваших дітей. І діти починають себе ліпше почувати. Разом з тим, молитва матері дитину з дна моря підніме. Якщо будете щиро молитися до Бога, молитися за упокоєних, ви будете поправляти ситуацію вашому роду. Але бажано, щоб родичі ваші, послухавши початкові лекції «Закон життя», про те, як жити, не згрішити, і інші лекції, які ви будете ще чути в майбутньому, щоб вони виконували це, трималися, разом всі спасалися, а не одна людина в родині, а п'ятеро живуть як попало. Розумієте? Ось так влаштовано духовне дерево родоводу. Запам'ятайте його, дуже просте. Діди, прадіди корінь, батьки стовбур, діти і гілля. І православна католицька церква мають для цього всі молитви, всі таїнства. Якщо ми будемо звертатися, молитися, Бог буде слухати нас, буде допомагати нам. І по закону справедливості, а особливо своїй великій любові, своєму милосерді, буде допомагати нам спасатися самим і спасати наших рідних і ближніх по нашим молитвам. Нехай Бог всіх вас благословить своєю любов'ю і своєю мудрістю, щоб ви розуміли про все, що говориться сьогодні тут. Ангела вам хоронителя.